Так, знайомство з планетами, газовими гігантами закінчено. Що? Це правда? Це точно правда? Так? Меркурій, я тобі кажу, силиконові об'єкти не можуть ожити. Ну так, це. Ну так, це сонце. Як ти не розумієш, вони можуть ожити. Ей, йдіть сюди! Я побачив, що вони оживають. Що? Це дійсно правда? Марс, це що, правда? <gasps> Офігеть! Я не ожидав, що це правда. Це так класно. Що там такое? Там вони ожили. Да, вони ожили. А сонце ти мені не вірило. Ха-ха-ха. Так класно. О, хто я і де? Стоп. Аго, хтось тут є? Ох, а я не знаю, а хто ти? Я сама не знаю, хто я. А, та. Давай, ти будеш Харон, а я Плутон. Та Плутон ти будеш. Ага, прикольно. Хе. Так, коли вони вже просняться? Вроді вже мають, ну не просинаються. Ах, стоп, а що за такий об'єкт біля нього? Цікаво. Хто це буде в нас? Ну, а я пішов. Ну що, друзі, а тепер, як по традиції, будемо дивитися, як виглядає життя на Венері під час цієї серії.